В жизни любого боксера наступает момент, когда он вешает перчатки на гвоздь. В нашей истории этот день настал.
Сьогодні Василь Ломаченко оголошує про завершення боксерської кар'єри. Він записав емоційне відеозвернення, в якому пояснив причини. У віці 37 років він завершує професійну кар'єру з рекордом 18 перемог і 3 поразки.
У меня есть любимое хобби, это охота, рыбалка. Ну вот я вижу себя, что я где-то приобрету себе домик на природе, на какой-то речке, где-то в лесу. Ну и буду как можно больше времени проводить там.
В лесу, в калифорнийском лесу?
Да нет, здесь, в украинском.
<laughs> Либо где-то В украинском.
Про аматорську і професійну кар'єру Ломаченка. Також що заявляв Василь про війну в Україні і про його особисте життя.
Влияют ли отношения с Россией на ваши отношения с российскими коллегами? Например, Александр Усик как-то отказался биться с российским боксером.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Почнемо зі звернення Василя Ломаченка, де він оголошує про відхід від боксу.
В первую очередь хотел бы поблагодарить Господа нашего Иисуса Христа за все, что Он для меня сделал, и вел маленького тщеславного парня своей дорогой, которая показала, что признание истории и легендарность – это не сама цель бытия. Благодарен за все победы, неудачи на ринге и в жизни. Рад тому, что к концу карьеры пришло понимание, в какую сторону должен двигаться человек, чтобы победить. Победить не на ринге, а побороть ветхого человека и в конце обрести свою награду. Благодарю Господа за прекрасных, честных, порядочных родителей, за их заботу, воспитание и тепло, которое получал на протяжении всего времени. Отец научил не только искусству бокса, но и быть примером для своих детей, которым является для меня. Много делал ошибок в жизни и в зале, но наставник всегда был рядом, когда нужно, подправлял, иногда хвалил. Много доброй и приятной памяти осталось. Люблю тебя, мой родной. Низкий поклон и самые теплые слова, которые только есть в этом мире, посвящаю и желаю тебе, папа. Для меня среди людей ты номер один. Моя семья всегда рядом, они всегда искренне рады были моим победам и горько переживали поражения. Но они сделали нас только сильнее. Андрей Борисович уникальный человек, который многому меня научил. Пазл, без которого этой картины мы бы не собрали. Космический профессионал своего дела. В нашей карьере были разные моменты, но мы их проходили достойно. Ваши человеческие качества – это отдельный разговор. Вы человек, который жертвует собой, своим временем ради других. Рад, что наши профессиональные отношения переросли в дружбу. Спасибо вам за все. Эгис, дорогой, благодарю тебя за все, что делал для меня и моей семьи. Человек, который знает свое дело. Лучший менеджер мира, который стал другом и частью семьи. Чьи профессиональные качества пересекаются с человеческими. Честность, порядочность, доброта и найти выход из любой ситуации. Менеджер, который на 100% выполнял непростые задачи. Желаю тебе крепости духа и вагон здоровья, чтобы благодаря тебе зажигались новые звезды бокса.
Благодарю компанию Top Rank и мистера Боба Арума за прекрасную возможность раскрыть и показать свои возможности в боксе. Благодарен Соединенным Штатам Америки за возможность реализовать себя. И, конечно, было бы несправедливо, если бы не упомянул вас, дорогие фанаты бокса по всему миру. Вы всегда горячо поддерживали и переживали эти незабываемые поединки на протяжении десятилетия. Вам желаю также горячо любить бокс и относиться к нему с уважением. Потому что парни, которые выходят на ринг, рискуют своим здоровьем ради своих семей. Мир всем!
Нагадаю, Василь Ломаченко – боксер, дворазовий олімпійський чемпіон. Народився 17 лютого 88 року в Білгород-Дністровському Одеської області. Він походить зі спортивної родини. Його батько Анатолій Миколайович був тренером з боксу, а мати Тетяна – тренеркою з акробатики. Сестра Анастасія також є майстром спорту міжнародного класу з акробатики. Дружиною стала Олена Ломаченко, до шлюбу Отінко, майстер спорту міжнародного класу з акробатики. Вони одружилися у 2011-му, а вже в листопаді того ж року у них народився син Анатолій. Пізніше у сім'ї з'явилася донька Вікторія. Олена залишила професійний спорт після заміжжя і зосередилася на вихованні дітей.
Сейчас мне сложнее воспитывать своего ребенка, потому что у меня не так много было соблазнов. Хотел конфет каких-то, у меня родителей не было возможности мне их купить и дать мне их. Тяжело сегодня, там, допустим, манипулировать своим сыном, да, допустим, я тебе там дам каких-то конфет, или он скажет: кого конфет, ты что, прикалываешь? Мама там купит. Там.
14-річний син Василя Анатолій займається боксом і боротьбою, а от 12-річна донька займається акробатикою, тренується під керівництвом бабусі Тетяни Ломаченко. Сина Василя хрестив чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який зайняв тверду позицію щодо російсько-української війни, засуджує російську агресію та максимально допомагає ЗСУ. Василь Ломаченко неодноразово потрапляв у центр публічних суперечок через свої публікації, пов'язані з війною в Україні. Зокрема, він публікував фото з митрополитом УПЦ Московського патріархату Лонгіним, який заявив, що Україна розпочала війну проти Бога, церкви і українського народу. Ці висловлювання викликали обурення серед українців, оскільки вони сприймали їх як підтримку антиукраїнських наративів.
Например, Александр Усик как-то отказался биться с российским боксером для того, чтобы не было вот такой вот чрезмерного политического давления. Как-то на ваше.
У меня много друзей из России. <laughs> Я дружил с ними с детства. Это были ребята, друзья, с которыми мы соревновались, когда мы были юниорами, кадетами. От того, что у нас какая-то политическая напряженная ситуация между Россией и Украиной,
Ну, я же не могу, знаете, как бы, ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Так заявляв Василь Ломаченко ще напередодні повномасштабного вторгнення. А уже після він публікував спільні фото з митрополитом Лукою, проти якого були введені санкції РНБО України. У підписі до фото боксер зазначив, що будь-яка справа на землі є справою від Господа, і важливо виконувати її від щирого серця. Це також спричинило критику з боку його підписників, які вважали таку позицію неприязною до України. Однак, якщо переглянути його інтерв'ю ще до війни, то він неодноразово висловлював ту ж позицію.
Не мое дело, я не хотел бы там туда лезть и это комментировать.
Скажите, вы не думали о том, чтобы стать мэром, как, например, Виталий Кличко?
Каждый должен заниматься своим делом, и для того, чтобы идти на какое-то другое поприще, это должно быть какое-то юридическое образование. Это ты должен в этом разбираться. Ты не можешь просто так прийти и стать мэром. Никому никого не там осуждаю, не сужу, правильно это или неправильно. Это мое дело.
Ломаченко неодноразово підкреслював, він не може змінити хід війни особисто. Дивіться, важко щось сказати, тому що ви нічого не можете змінити. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити. Тому нам потрібно просто молитися і просити його зупинити цю війну. Він також зазначав, під час війни намагався захищати свою сім'ю і країну, бо відмовився від бою за титул абсолютного чемпіона світу в легкій вазі проти Джорджа Камбососа. Ломаченко висловлював думку, що не може припинити спілкування з росіянами через війну, оскільки має багато друзів і родичів у Росії. Він наголосив: я не можу просто перестати з ними спілкуватися через те, що мені сказали, що це країна, яка воює з нашою країною. Чесно кажучи, це не вкладається в моїй голові. Загалом висловлювання Ломаченка викликають критику серед українців. Колишній чемпіон світу В'ячеслав Сенченко зазначав, Ломаченко має багатомільйонну аудиторію і міг би публічно висловити свою позицію щодо війни, але цього не зробив. Звичайно, це б вплинуло на росіяни, які підписані на Василя, і не змусило б, можливо, їх брати зброю і йти воювати проти українців. Однак Ломаченко цього не зробив.